Мінус кілограмів триста грамів. Я в шоці, за один день нічого не роблячи. Просто додав чай для детоксу. Мені позавчора позвонила знайома, каже: Андрій, є шикарний продукт, просто офігенський для детоксу. Я сама скинула кілька кілограмів, відчуваю просто прилив сили енергії. Я знаю, що ти таке любиш. Попробуй, скажи мені свою думку, мені цікаво. Е, ну, кажу, ну окей, що це таке? Чай заварюєш собі, коротше, там, на тиждень часу, чотири літри, і п'єш там е, по скляночці е, зранку, в обід і ввечері, три рази на день. І, але зроби замір обов'язково, скільки ти важиш зараз і скільки ти там будеш важити через тиждень, через два, чи скільки ти там будеш пити цю штуку. Реально класна робоча тема. Ну я собі заварив, от чай собі купив, Iaso Tea називається. М-м, вже другий день п'ю. Вчора пив е, цілий день і сьогодні вже п'ю цілий день. І робив заміри вчора зранку, сьогодні зранку, ну і наступне буде завтра зранку. Так от, мінус кілограм триста грамів, дивіться, навіть покажу. сімдесят сім з половиною кілограмів це було вчора зранку, і сімдесят шість і два сьогодні зранку. Кілограмів триста грамів за день! Нічого не мінявши. Просто їжа та саме, все то саме взагалі. Наскільки комфортна штука, я в шоці. Тому що я реально чую, що з мене щось виходить, не? Типу, <laughs> ходжу в туалет. От, і просто офігенська штука. Прекрасно я себе почуваю, тому що я раніше проходив всякі детокси і відчував себе какашкою. Реально просто все болить. Чому, чому коли проходять детокси, люди себе погано відчувають? Тому що жир – це є гараж для токсинів. Да? От, і коли людина починає якось себе чистити, то ті токсини попадають в кров, щоб якось виходити, да? І людина себе починає просто, типу, ну і не тільки там в кров, в ліфом і так далі, і людина себе починає просто відчувати дуже погано. А тут відчуває себе класно, воно якось виходить, я не знаю як. Я не знаю, чи буде такий результат кожен день, напевно, що не буде. Ну, типу, просто почався такий класний, типу, старт, да? І мені цікаво, що буде потім. От я вирішив просто ділитись е, своїми тими результатами. Не знаю, що буде потім, що буде завтра, післязавтра, але буду ділитись. Тому що, ну, реально мене зацікавило. Після першого дня такий ефект просто... Я такого навіть не очікував, тому що я так скептично був налаштований. І то, що зараз відбувається, це просто... Я такого ні, ніколи в житті не зустрічав, щоб настільки комфортний, крутий був детокс і настільки результати круті, от буквально з першого дня. Просто unreal.